Вітаю! Сьогодні в продажі Renault ZOE 52 кВт, 75 тисяч кілометрів. Пригнано з Німеччини в оригінальній фарбі. Є наявний звіт Dekra, що підтверджує лакофарбове пробіг. Щойно завезений на легкосплавних дисках, на дуже гарній комплектації, парктроніки, набір усіх асистентів, повний безключовий, не наполовину, а повний, на гарній резині Michelin, крос-клімат, задня парковка. Запас ходу в літній період 400 легко проїжджає, зимою при повному показувало 350. Ну, з прогрівами буде трошки менше. Ось такий автомобільчик. Охайний, збережений. Німці їздять акуратно, якісно, дивляться за автомобілями. Дуже класний комбінований салон. Зверніть увагу, ззаді три підголовники, дуже рідко попадається. Такий стан авто, нічого не робилося, автомобіль з дороги. Два ключі, утримання в полосі, бездротова зарядка телефона. Подивіться на цей стан салончика. Просто бомбезний. Жодних зауважень по автомобілю немає. Ось таке авто. Вартість автомобіля 12 800, розмитнений, сертифікований. Дев'ятий місяць 2021 року, по техпаспорту буде 20-м. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Тепловим насосом. Навіть не знаю, що вам ще показати. Комфортний сіті-кар. Всім гарного дня і до нових зустрічей.